Всім привіт! З вами Давид. І сьогодні я вам покажу, як почати програмувати на C. Добре. І так, як почати програмувати на C, як почати взагалі щось робити, щось програмувати. І так, для цього у нас така чудова програма, як CodeBlocks. CodeBlocks. Для багатьох початкових програмістів це дуже класна програма і зручна. Ви заходите, пишете CodeBlocks download, заходите по першій ссылці, заходите от CodeBlocks, така от гарненька аватарочка. Download the binary release. Далі вибираєте операційну систему, яка у вас стоїть на комп'ютері, ноутбуці. Ну, в мене Linux, але я виберу Windows. Да. Вибираєте оцю от версію, четверту зверху. MinGW Setup Exe. Качаєте з FlatsHub чи SourceForge, але краще SourceForge. Набагато краще, швидше. Все, ви скачали, інсталюєте, переходимо до MinGW. Це компілятор, щоб ви змогли запускати свої програми. Заходите, пишете MinGW, MinGW SourceForge, четверта сторінка. Нажимаєте Download, качаєте, інсталюєте. А рекомендую тут краще ставити всі галочки. Саме отут. Ставите всі галочки і інсталюєте. Все. Тепер ми переходимо, коли ви інсталювали все, коли ви все зробили, переходимо до самого програмування, до програми. CodeBlocks заходимо, запускаємо наш чудовий, шикарний. От у нас тут є, нічого не закриваю, надіюсь. Файл, New Project. І вибираєте Console Application. Вибираєте C, тому що я буду вчити по C. Називаєте як хочете. Вибираєте місце, де буде зберігатися ваша папка з проектом. Next. Тут ви нічого не міняєте і нажимаєте Finish. Все, я нажму Cancel, тому що Cancel, бо в мене вже є проект. Все. Recent Projects, на всякий є тут Recent Projects, це проекти, в яких ви недавно були, і Recent Files, в яких ви недавно в файлах були, не проектах. І так, тут у нас тест, я назвав. І я вже тут починав знімати стрім, але заблокували відео. І так, є у нас include. Розберемось спочатку з кодом. Що це взагалі все тут таке? Спочатку, з самого початку, у вас має вибивати от такий от код зараз.
F hello hello world. От такий от у вас має вибивати код приблизно. От такий от. Все. Але я тут вже починав програмувати, так що вернемось назад. І так, почнемо з самого верхнього. Що це взагалі таке? Зразу воно кидається от в очі, от бачите, от таке от воно. От прямо перед очима отак от мігає, дорога отак от каже. Починаю з самого початку. От sharp, include і назва бібліотеки std.h. stdio.h. Я вже сказав, що це бібліотека, назва бібліотеки. В бібліотеці, ну, уявіть собі, є бібліотека, да? Там є книжки. Книжка, кожна книжка це так як printf, scanf, просто кожна команда. От, наприклад, якщо я зараз запущу, у мене все буде працювати, програма, і буде виводити те, що треба. А якщо я заберу цю штуку, у мене воно: "Ти що, у нас немає такої книжки, іди в іншу бібліотеку". І все, воно мене, ну, кидає, так скажемо, не хоче, не приймає. Включаю бібліотеку, все. У нас є така книжка, давай, проходь, здорово, братанчик. І все. Так, тепер розберемось, що тут де що значить. І так, це я зітру. Ні, це не зітру. Хник, хник. І так, далі у нас є int main. Що це таке? Int це ініціалізувати якусь перемінну, функцію, ще щось. Я сказав функцію. Да, оце от функція. Якщо у вас є такі дужки в кінці, і от тут дужки фігурні, і в фігурних дужках у вас же команди. Це значить, це функція. Якщо функція називається main, це завжди буде функція, і вона завжди буде виконуватися з самого початку. От, наприклад, якщо я зроблю int i, да, буде функція int i, то print f, наприклад, да, i slash n. Це щоб slash n, якщо щоб пропустити строчку, то вона не буде викликатись. Буде викликатись тільки ось спочатку int main, і все, більше нічого не буде викликатися у нас, тільки int main. Все. А якщо я зроблю отак от зараз, y, дужки, все. Я в int main викликав функцію y. Тобто от мені написало, викликало цю функцію. Добре, переходимо далі. Зараз я це зітру. Це нам не потрібно. Int. Int я вже казав, це ініціалізувати якусь перемінну. Далі у нас іде назва перемінної. І на бажання ми можемо дорівнює, ну, дорівнює і чому вона може дорівнювати, має дорівнювати. У мене, наприклад, вона дорівнює 9. Все.
Далі команда досить проста. Scanf. Воно сканує якусь перемінну. Scanf, відсоток D. Це значить, що ми перевіряємо якусь перемінну без коми, без крапки, просто рівне число. Натуральне. 3, там, наприклад, 34, 5. А от, наприклад, 5,34 вже не піде. Так не можна. Та хоч 4 цілих і через кому 34 сотих, так теж не вийде. Якщо я напишу F, то вона буде сканувати F. І амперсанд ми ставимо, виходить, в лапках відсоток D, ставимо після лапок кому. Це значить, що ми закінчили писати і, ну, ми виконуємо дію після писання. Амперсанд це обов'язково при скануванні перемінної. Амперсанд і вписуємо перемінну, яку ми будемо сканувати, яку ми будемо записувати то, що ми тут, то, що ми маємо записувати, то, що ми вписали. Закриваємо дужку і ставимо крапку з комою. Майже після кожної команди, абсолютно після кожної, ну, я вам скажу, що там є деякі виключення, що майже після кожної команди має бути крапка з комою. В printf схожа ситуація. Відкривається дужка, в лапках відсоток D, значить, що пишеться перемінна натуральне число, кома, і вибирається перемінна. Получається, ми впишемо i сюди і крапка з комою. Return 0 це позначає, що ми вертаємо значення 0. Воно 0. Якщо ми впишемо return 0, значить, все пройшло без помилок і отак от. В принципі, запускаємо, перевіряємо. Зараз нагадаю ще одну важливу штуку для Linux, для macOS, для багато чого. Заходимо в Settings, Environment. Я не знаю, як це називається правильно. General Settings. І тут, бачите, Terminal to Launch Console Programs. У кожної операційної системи свій термінал. У Windows має бути оцей термінал. У Linux, особливо Manjaro, має бути цей термінал. І у інших там, ну, операційних систем різні термінали. Я з Linux роблю ці всі програми, так що вибираю цей термінал. Все, ви пограєтеся, якщо у вас не вийде, пограєтеся з цими настройками, і рано чи пізно у вас запуститься. Добре, окей. Все. Тепер перевіряємо. Запускаю програму. Значить, ініціалізація перемінної i, вона ініціалізувалась і записалась 9. Ну, ми цього не бачимо, тому що це не записується. Scanf, от бачите, у нас чекає вводу символа. Я, наприклад, введу 237.
І з printf, воно у нас виходить, бачите, printf, відсоток D і I. Виводить то, що я вписав в I. Вот так от все просто, початок, все, ви вже вмієте писати програму, ви написали свою першу програму. Я вас вітаю, ви молодці. І в слідчому уроці ми будемо вже розбирати щось новеньке. Все, всім пока. З вами був Давид. І чекайте від мене нових новин. Ой, не туди.